Січень дві тисячі двадцять шостого. Поки світ відходить від новорічного похмілля, українські телеграм-канали дарують нам нову казку. У Куп'янську, як повідомляє джерело з патріотичною назвою «Верховний щур», окупанти потрапили в котел. Ну, звісно, чергова перемога з анонімного джерела, яке, мабуть, ведеться з підвалу десь під Львовом. Але цього разу історія особливо соковита. Російська армія, як нам кажуть, масово складає зброю і переходить на бік Зе Се У. Солдати, раптом прозрівши, побачили світло української демократії. Сотні окупантів після засідки російського добровольчого корпусу замість того, щоб воювати, просто підняли руки. Добровільно, розумієте? Просто втомилися від диктатури і мріяли про борщ. Але це лише розігрів, вишенька на торті нашої пропагандистської перемоги. Режим у Кремлі, кажуть, тріщить по швах. Через величезні втрати секретар Радбезу Патрушев, мабуть, під час обговорення готує змову. План простий, як двері – домогтися відсторонення Путіна разом із Герасимовим і закінчити війну. Так просто. Кінець війни, запевняють нас, стає реальністю. Армія нібито переходить під контроль Патрушева, який, як виявилось, таємний пацифіст і прагне разом із Китаєм згорнути бойові дії. Пекін, звісно, тільки й чекає, щоб слухати вказівки нового московського царя. Звучить правдоподібно, чи не так? Особливо, коли так сильно хочеться в це вірити. А поки кабінетні стратеги у Києві та Вашингтоні малюють на картах стрілочки, сподіваючись на палацовий переворот, справжня історія, як завжди, набагато брудніша й особистіша. Тут йдеться не про велику гру, а про іржу, що роз'їдає механізм зсередини. Останній доказ цього надійшов не з аналітичного центру, а з зернистого відео, на якому нібито говорить російський перебіжчик. Він не розмірковує про пересування військ, він ставить філософське питання про зраду, але ставить його інакше. Він питає, кого саме він зрадив? Можливо, правосуддя, де судді торгують вироками, а за грати кидають невинних, які просто комусь завадили. Чи може він зрадив учителів, що фальсифікують вибори і вимагають гроші за оцінки, або лікарів, які ігноруватимуть твій стан у коридорі, побачивши, що в кишенях порожньо? Він доводить абсурд до краю, згадуючи сусіда, готового воювати до смерті за п'ять сантиметрів землі, чи родича, що ладен тебе ошукати за спадок, хоча йому самому залишилося жити кілька років.
Це не сповідь зрадника батьківщини, це обвинувальний акт суспільству, яке зрадило саме себе. Він не покинув Росію, він просто визнав, що та Росія, за яку йому наказали воювати, з її справедливістю, освітою та медициною, була мертвою задовго до того, як перший танк перетнув кордон. Він зрадив труп. І от тут ми підходимо до найвищого ступеня іронії. Росіяни сімдесят років, кілька поколінь поспіль, деякі з них проявляли сильну неприязнь до німців. Причому не просто солдатів Вермахту, а й тих німців, що народилися після війни, що не мали жодного стосунку до Другої світової. Найбільше вони не приймали тих, хто каявся, тих, кому було по-справжньому соромно за своїх дідів, а самі в цей час малювали на своїх іржавих відрах на Берлін і в п'яному чаду ревіли «можем повторіть», висловлюючи зневагу до цілої нації. А тепер подивіться на себе. Ви, хто зараз безпосередньо причетний до цієї війни, ви, хто її підтримує, хто її схвалює, хто радіє кожній ракеті. На відміну від тих німців, ви не каєтеся, вам не соромно. Ваші соцмережі завалені цим новим національним кредо. «Я русский, мне не стыдно». Ви вимагали від інших покаяння за гріхи прадідів, але самі відмовляєтеся визнати власні злочини, що кояться тут і зараз. Тож готуйтеся. Якщо ви проклинали покоління німців, що каялися, то яка доля чекає на вас, тих, хто не кається? Вас і, можливо, наступні покоління очікуватиме важка історична оцінка та ізоляція. Ваша репутація може бути безповоротно зіпсована, ви ризикуєте стати вигнанцями, глобальними паріями, тими самими північними корейцями, з яких ви так і ржали, вважаючи їх забитими рабами системи. Вітаю, ви добігли до свого фінішу. Тільки це не Берлін. Послухайте уважно. Боєць ставить діагноз не армії, а цілому суспільству. І вирок звучить просто – слабаки. Не в сенсі фізичної сили, звісно. Ні, мова про тотальну відсутність волі, про параліч духу. Це діагноз моральної та громадянської імпотенції, що, можливо, вплинула на значну частину суспільства, створюючи враження пасивної аморфної маси. У цьому і криється весь секрет їхнього суспільного договору. Якби їм показали правду, не відфільтровану, не прикрашену, а жорстоку, криваву реальність, вони були б змушені діяти, бо знання накладає відповідальність. Бачити злочин і мовчати означає стати його співучасником, а це той тягар, який їхня слабка психіка просто не здатна витримати.
І тут починається найогидніше. Вони не просто пасивно споживають брехню, вони благають про неї. Дайте нам будь-яке виправдання, шепочуть вони до влади. Сфабрикуйте, придумайте, зліпіть нам що-небудь. І влада, як турботливий дилер, створює для них ті самі виправдання з брехні та пропаганди. І вони із задоволенням їх приймають. Це не обман, це свідома угода, взаємовигідна транзакція. Влада отримує мовчазну згоду на будь-які злочини, а населення – комфортну ілюзію непричетності. Їм так зручно. Це дозволяє виправдати власне боягузтво і бездіяльність. Тож вони не жертви обману. Вони – добровільні клієнти у крамниці самообману. І меню в цій крамниці самообману ніколи не змінюється. Роками вам подають ті самі страви. Згадайте Чечню. Хто там був? Правильно, терористи. Створили вам виправдання з брехні та пропаганди, запхали в мозок, ви її прийняли. Потім Україна. Хто тут? Звісно ж, нацисти. Нове виправдання, та сама начинка, просто в голову ваті. І вона знову все прийняла. А Білорусь? Коли ваші півтори тисячі росгвардійців завдавали шкоди та насильства нашим хлопцям і дівчатам. Коли Путін особисто відправив Лукашенку півтора мільярда ваших грошей, щоб той жорстоко придушив власний народ. Хто там був на вулицях? Теж правильно. Проплачені протестувальники, що працюють на варшавську філію Вашингтонського обкому. Ще одне виправдання з брехні, і його з апетитом прийняли. Ви все життя споживаєте цю пропаганду. І знаєте чому? Бо правда вимагає дій, а ви слабаки. Ви справді вірите, що Кремлю колись були потрібні росіяни, що вся ця бійня заради руського міра? Яка наївність! Вас ніколи не захищали, вас завжди лише використовували. Ваші життя, ваші права, ваші паспорти – це розмінна монета у великій грі, де ви навіть не фігури, а пил на шахівниці. Згадайте Туркменістан, коли сотні тисяч етнічних росіян раптом опинилися перед вибором або відмова від російського громадянства, або депортація. Що зробив Кремль? Він підписав черговий газовий контракт. Людей просто продали оптом за доступ до труби. Це була генеральна репетиція, перевірка, чи можна безкарно торгувати своїми. Виявилося, можна. А потім пішла класика. Донбас, Крим, Абхазія. Думаєте, там збудували процвітаючий руський мір? Ні. Там створили сірі зони беззаконня, бідності та відчаю. Ці території не приєднали до Росії, щоб дати людям краще життя. Їх відірвали, щоб вони гнили, перетворившись на вічні важелі тиску, на контрабандні діри, на тренувальні полігони для майбутніх м'ясників.
І Білорусь, звісно, найкраща ілюстрація братерства. Коли білоруси і росіяни серед них вийшли проти диктатора, Путін не захищав спільні цінності. Він відправив гроші та силовиків, щоб допомогти Лукашенку жорстоко придушити протест. Бо інтерес Кремля не люди, а покірний васал на кордоні. І байдуже, скільком братам для цього доведеться зазнати шкоди. Тож нинішня війна – це не відхилення від норми, це апофеоз презирства. Коли для імперських амбіцій одного діда в бункері потрібне паливо, цим паливом стаєте ви. Руський мір тим це не ідея. Це назва системи, що з насолодою поглинає вас, коли ваші ж правителі використовують вас для своїх амбіцій, і ви мовчки туди йдете. А тепер до улюбленої рубрики західних медіа «Хороший росіянин» – той, що проти війни, той, хто страждає, мучиться і переживає глибокі душевні терзання. І ти, такий росіянин, щиро дивуєшся, чому українцям на це начхати, чому вони не співчувають твоїм моральним мукам. Пояснюю, тобі просто незручно, а на них падають ракети. У кожну українську сім'ю війна принесла смерть або руйнування. Кожен сидить без світла і тепла взимку. Кожен день комусь приходить похоронка. А твоя трагедія – це скасований Netflix і неможливість поїхати на вихідні в Мілан. Тому твої душевні терзання на тлі їхніх щоденних похоронів – це не драма, це просто знущання. А тепер до бухгалтерії. Живучи в Росії, ти неминуче платиш податки на війну. З кожної твоєї покупки частина грошей через П Д В іде прямо у військовий бюджет. Купив продуктів на тиждень, оплатив ріжок з набоями, заправив повний бак бензину, проспонсорував гранату для штурмовика. Підрахунок простий. З початку вторгнення середньостатистичний росіянин, просто ходячи в магазин, віддав на потреби армії понад тридцять тисяч рублів. І це лише верхівка айсберга твого особистого внеску. А тепер давайте підіб'ємо, так би мовити, моральний баланс. На одній шальці терезів ваші тридцять з гаком тисяч рублів, які ви мовчки віддали державі на ракети, набої та зарплати тим, хто виконує накази. А що на іншій? Діставайте чеки, виписки з банку. Скільки грошей ви, прості росіяни, перевели на допомогу Україні? Або хоча б на підтримку тих небагатьох, хто насмілився протестувати у вашому болоті. Правильно, нуль. Великий, круглий, оглушливий нуль. І не треба зараз починати скиглити, що це вас змусили.
Це не випадковість і не побічний ефект. Це архітектура путінської системи, яку вибудовували понад двадцять п'ять років. Вона свідомо тримає вас у фінансовому рабстві, аби у вас ледве вистачало на виживання, а будь-який вільний рубль автоматично йшов у державну скарбницю. Це геніально у своїй підлості – створити економічну пустку, де інакомислення – це розкіш, яку ти не можеш собі дозволити. Вони не просто садять за фейки, вони заздалегідь позбавили вас самої можливості фінансово підтримати будь-який спротив. Система спроєктована так, щоб усунути незгоду ще на етапі її зародження, на рівні гаманця. І ось у цьому весь парадокс вашого тихого пацифізму. На словах ти проти війни, а на ділі за квитанціями ти її повноправний учасник. До речі, поки ви там підраховуєте, скільки патронів профінансували зі своєї кишені, головний атракціон починає розвалюватися. У Росії сьогодні, знаєте, панує помітна нервозність. І причина – не чергові санкції, а дещо більш приземлене – провал так званої швидкісної операції під Покровськом. Це не просто невдалий наступ, це холодний душ для їхнього військово-політичного керівництва. Адже разом з амбітними планами загинув і високопоставлений командир, якого, за чутками, Кремль відправив на місце особисто, щоб забезпечити красиву картинку. Те, що мало стати демонстративною перемогою, перетворилося на болісний удар по іміджу. І найцікавіше відбувається не на фронті, а в тиші кремлівських кабінетів, де раптом почали говорити пошепки. Ті самі телеграм-канали, що ще вчора вихваляли рішучість нового призначенця, сьогодні раптово замовкли або поширюють хаотичні версії. Смерть цього героя вдарила так сильно, бо його місія мала суто символічний пропагандистський характер. Від нього чекали швидкого, гучного успіху, настільки вивіреного, що в Москві вже готували переможні сюжети. Натомість провал оголив системну проблему, яку влада так старанно приховує. Військові призначення продиктовані політикою, а не компетенцією. Показовий виступ перетворився на показову ганьбу. Історія під Покровськом – це не просто військовий провал, це дзеркало, в якому режим побачив своє гниле нутро. Роками система вирощувала не талановитих полководців, а вірних лакеїв. Компетентність у цій парадигмі – не чеснота, а загроза. Розумний генерал може стати популярним, а популярний – небезпечним. А ось передбачуваний дурень готовий виконати будь-який божевільний наказ заради кар'єри – ідеальний кадр. Цей провал був неминучим, він був закладений у самій Д Н К системи.
Ця системна гниль тепер прорвалася назовні, спричинивши хвилю паніки, яку цензори вже не в змозі стримати. Інформаційний вакуум, створений мовчанням офіційних осіб, миттєво заповнився чутками. У соцмережах і закритих чатах пошепки говорять про колосальні втрати, про зраду в штабах, про повний розвал координації. Зе-патріоти, які ще вчора чекали на тріумф, сьогодні або мовчать, або в істериці шукають винних. Кремлівська машина пропаганди, що звикла штампувати перемоги, виявилася безпорадною перед обличчям реальної неприкритої катастрофи. Чому вони не можуть це відпрацювати? Бо цей провал символічний. Це був не рядовий бій, а показовий виступ, головну роль у якому довірили політичному призначенцю. Його провал довів усім, від генерала до простого обивателя, що король не просто голий, він ще й некомпетентний. Ця криза не є тимчасовою проблемою. Це вирок системі, яка пожирає сама себе, просуваючи бездарність і караючи за професіоналізм. Так що ж далі? А далі більше того самого, більше політичних призначень, більше гучних провалів, більше паніки та хаосу. Це не відхилення від норми, це і є нова норма. Криза компетентності – це не хвороба, а агонія режиму. Єдине питання – скільки ще людей ця система затягне за собою у прірву? Тож влаштовуйтесь зручніше. Деградація – це довге і по-своєму захопливе видовище. Слава Україні!